Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні дев'яте квітня, і ми розпочинаємо з вами новий урок української літератури номер п'ятдесят п'ять. Тема нашого уроку – Володимир Винниченко, Федько Халамидник, композиційні та сюжетні особливості прозових творів. Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу, прослухати віршик. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Тож, сьогодні на уроці ви продовжите дізнаватися більше про життєвий і творчий шлях Володимира Винниченка і проаналізуєте зміст твору «Федько Халамидник». Будь ласка, дайте відповіді на запитання, що ви запам'ятали про життєвий шлях Володимира Винниченка? Які твори належать перу Винниченка? Яка тема оповідання «Федько Халамидник»? Яка ідея твору «Федько Халамидник»? Так, діти, у своїх зошитках, будь ласка, запишіть зверху дев'яте квітня класна робота, посерединці Володимир Винниченко і, будь ласка, створіть у себе в зошитках асоціативний кущ. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Далі, будь ласка, складіть хмаринку слів про риси характеру Федька, головного героя твору «Федько Халамидник». Це також ви можете зробити творчу, взяти олівчики та зробити саме хмаринку, у якій буде багато інформації про характер, про риси героя із твору «Федько Халамидник». Давайте розвивати наші компетентності. Події оповідання Володимира Винниченка «Федько Халамидник» відбуваються понад сто років тому, коли не було мобільних телефонів. До якої служби треба негайно звернутися в ситуації, що сталася на крижинах? Який телефонний номер цієї служби?
Виконайте, будь ласка, тестові завдання. У своїх зошитках посерединці написали тест і ліворуч у стовпчик від одного до трьох. Записуйте лише правильний варіант відповіді, тобто тільки буковку. У дитинстві Володимир Винниченко своєю вдачею був схожий на А. Стьопку, Б. Спірку, В. Федька, Г. Толю. Розумнички, він був дуже схожий саме на Федька. Питання друге. Слово «ну, нажився на світі», говори, належать Стьопці, Спірці, Федьку, Толі. Так, діти, ці слова також належать Федькові. Питання третє. Толю описано словами. А. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці. Б. Чуб йому стричком виліз із-під картуза, очі хутко бігають. В. Дитина ніжна, делікатна, смирна, виходив на двір трошки боязко. Г. Жилаве чортове хлопча, стрибає, як кішка. Де правильно описано Толю? Дійсно, діти, правильний варіант під буковкою В. Дитина ніжна, делікатна, смирна. Виходив на двір трошки боязко. Розумнички, гарно впоралися із завданням. Наш тест продовжиться через декілька завдань. А тепер попрацюйте, будь ласка, усно. Дайте відповіді на питання, з яких деталей ви дізналися, що події в оповіданні Володимира Винниченка «Федько-халамидник» відбуваються в невеликому місті. Пригадайте епізод із повітряним змієм. Чи вважали Федька своїм другом Стьопка, Спірка й інші хлопчаки? Свою відповідь обґрунтуйте. Як характеризує Федька той факт, що він повернув відібраного змія, ще й ниток той своїх дав хлопчикам? Так, діти, дуже добре. Питання наступне. Прокоментуйте слова Федькової мами. То дитина благородна, ніжна, а ти мужиченя, з ним так, як із Стьопкою. Та через тебе нас із квартири виженуть, щоб ти не смів підходити до нього. Розтлумачне значення слова «мужиченя». Що це означає? Прокоментуйте взагалі, чому матуся так говорила. Що вона мала на увазі?
За яку рису вдачі батько особливо поважав Федька? Дійсно, він постійно говорив тільки правду і ніколи не брехав своїм батькам. Доведіть, що оповідання «Федько-Халамидник» належить до епічних творів. Можете навіть навести приклади. Через що, на вашу думку, помер Федько? Через застуду чи недбайливе ставлення батьків? Чи можна було зарадити смерті хлопчика? Давайте з вами виконаємо наступне ось таке невеличке завдання. Опис природи називають пейзажем, ми всі це добре знаємо. Знайдіть в оповіданні пейзажі і прочитайте їх. Висловте свою думку про те, як вони підсилюють психологічний стан літературного героя або впливають на сприйняття читача. Виразно прочитайте за ролями уривок, що починається словами «Толя часто подивлявся на Федька. Ну, що ж він не йде на кригу?» І закінчується реченням «Але мілають і не сердяться, що говорили такому зайди голові». Натискаємо відео на паузу, шукаємо цей уривочок оповідання та читаємо його виразно вголос. Давайте з вами пригадаємо теорію літератури. Головний герой чи головна героїня літературного твору – це дійова особа, що перебуває в центрі уваги письменника чи письменниці. З нею пов'язані основні події твору. Головні герої чи героїні наділені яскравими характерами, їх зображають широко, усебічно. Якщо ви забули визначення, хто такий головний герой чи героїня, то можна натиснути відео на паузу та записати визначення це у зошиток для того, щоб не забути наступного разу. Володимир Винниченко мав не тільки талант письменника, він був відомим політичним діячем, а ще й художником. Створив майже сто картин. Акварельні, олійні пейзажі, портрети, натюрморти та графічні композиції не раз експонували у Франції та за її межами. Їхню художню досконалість визнавали видатні художники, зокрема Поль Сіньяк і Пабло Пікассо. Ви можете поглянути, як виглядають його картини. Зверху це хутір Велика Бастида, а знизу праворуч це український пейзаж.
Далі, будь ласка, поверніться до наших тестових завдань, зробіть другу колоночку і напишіть там номер чотири, п'ять та шість. У нас буде ще три запитання. Питання четверте. Найбільше в оповіданні Федько Халамидник розкрито характер другорядного героя. Якого саме? Стьопки, Толі, тата Федька чи тата Толі? Дійсно, діти, саме Толі. Його характер дуже гарно розкрито. Наступне п'яте. Федько за вдачею протиставлено А. Спірці, Б. Стьопці, В. Грицику, Г. Толі. Дійсно, діти, знову відповідь Толі, буковка Г. І шосте. Словами він раптом повертається і віддає змія, навіть принесе ще й своїх ниток і дасть. Охарактеризовано Федька, Толю, Спірку чи Стьопку. Так, діти, тут же охарактеризовано саме Федька. Дуже добре. Далі працюємо з вами знову усно. Якого героя називають головним? А скільки головних героїв в оповіданні Володимира Винниченка «Федько-Халамидник»? Чим другорядні герої відрізняються від головних? Знайдіть і прочитайте портретні характеристики Толі, Федька та його тата. Натискаємо відео на паузу і шукаємо ці портретні характеристики в тексті. З якого вчинку Толі ви дізналися, що він так і не зробив висновків із трагічної ситуації наприкінці твору? Пригадайте, що він зробив після смерті Федька? Чи винний, на вашу думку, Федько в тому, що Толя поліз на кригу? Якими рисами своєї вдачі ви схожі на Толю, а якими на Федька? З якими вадами свого характеру вам треба боротися? Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. Чого навчило вас оповідання Федько Халамидник? Поміркуйте, а чому читач чи читачка найбільше симпатизує бешкетникові, зірвиголові і халамидникові Федьку?
Діти, ми з вами дуже гарно попрацювали на цьому уроці, тож переходимо до домашнього завдання. Вам слід у підручничку на сторіночці двісті вісім виконати завдання із будиночком. Запишіть, будь ласка, коротенько, сторінка двісті вісім, завдання із будиночком. Обов'язково його виконуйте. Так, діти, і наостанок буде рефлексія, емоційна ромашка. Обирайте колір відповідного свого настрою та відповідної емоції. Зелененький – мені під силу всі завдання. Червоний – було складно та незрозуміло. Жовтенький – все було легко та просто. І синій – мені потрібна допомога. Так, діти, я бачу, що майже всі обрали або зелененький, або жовтенький колір. Ви розумнички, гарна була сьогодні робота. До нових зустрічей! Наш урок завершено.